Олександрія отримала сумну звістку. На війні загинув Василь Єрофеєнко. 48-річний солдат віддав життя 16 грудня під час виконання бойового завдання поблизу Серебрянського лісу в Луганській області. У захисника залишились дружина, діти та брат, повідомили на сайті Олександрійської міської ради. Сергій Кузьменко та представники військових підрозділів, розташованих на території Олександрійської громади, підписали план шефства на 2025 рік. Під час зустрічі 27 грудня очільник громади висловив вдячність військовим за їх мужність і захист. Шефство передбачає співпрацю між міською радою та підрозділами у вирішенні соціально-побутових і культурних питань військовослужбовців, а також заходи, які сприяють підвищенню престижу військової служби. Про це написав міський голова на своїй офіційній сторінці. Різдвяний захід для дітей загиблих героїв провели в Олександрії 27 грудня. У дитячому просторі «Лабораторія» організували благодійний різдвяний захід для 25 дітей віком від 7 до 12 років. Малеча розважалася в конкурсах, гралася з аніматорами та насолоджувалася частуваннями. На заході була присутня секретар міської ради Вікторія Косяк, яка вручила дітям солодкі подарунки і привітала їх з прийдешніми святами. Про це повідомили на сайті міської ради. В обласному центрі підбили підсумки діяльності ГО «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» за 2024 рік. Обговорили ключові досягнення та плани на майбутнє. Основні напрямки діяльності у 2024-му. Програма «Апшифт», регіональні та національні хвилі. Залучено значну кількість молоді до вирішення соціальних проблем. Молодіжна участь. Створено 5 молодіжних просторів. Проведено конкурс міні-грантів «Освітній драйв». Організовано педагогічну конференцію «Муза» та ресурсний марафон для фахівців, які працюють з молоддю. Молодіжний простір «Happy Hub», який був платформою для навчання, обміну досвідом та реалізації молодіжних ідей. Проєкт музейного центру «Вдома» побував в Головківській гімназії на заході, присвяченому місцевій різдвяній традиції виготовлення обрядового печива, коники і баришні. Про це повідомили на сторінці «Вдома» у соцмережах. Другий рік поспіль тут влаштовують просвітницькі активності з популяризації місцевої традиції, що минулоріч внесена до обласного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Кіровоградщини. Село Головківка – осередок, де традиція випікання і дарування коників і баришень на Різдво не переривалася. У найскладніші часи голодоморів, воєнних подій Другої світової війни, часів Радянського Союзу в родинах це печиво готувалося напередодні Різдва Христового та дарувалося вечірникам і колядникам завжди.
За добу підрозділи ДСНС Кіровоградщини ліквідували 5 пожеж. Горіли домашні речі у будинку, господарча споруда та лазня у приватних домоволодіннях, а ще гараж, автівка на відкритій місцевості та сміттєві контейнери. На щастя, ніхто не постраждав, повідомила прес-служба управління.